Привітання всім! Мене звати Катя, ви на моєму швейному каналі «Шити разом». Сьогодні я виходила до прямого ефіру, але ж він не зберігся. Я чула таке, що декілька блогерів розповідали про таке, що буває так, що ефіри не зберігаються, але ж у мене жодного разу такого не було. І ось сьогодні це вперше у мене не зберігся ефір. Вийшла до прямого ефіру для того, щоб побалакати про тканинку. Мені зовсім не хотілося монтувати відео, я хотіла ось так напряму побалакати, показати і все. Але ж сталося так, як сталося, і ефіра немає. У мене це дійсно було вперше, і всі попередні ефіри всі зберігалися. Що саме сьогодні таке, не можу вам відповісти, але ж він не зберігся. Хто був на прямому ефірі, я дуже-дуже дякую, що ви все ж таки завітали до мене, що ви побули зі мною. Але ж я була там декілька хвилин, мабуть, 20-25, і поспілкуватися ми все ж таки не змогли. Можливо, щось зі світлом, можливо, щось з інтернетом. Не можу дати вам відповідь, але ж ефір не зберігся. Тому я хочу повторити все те, що я говорила там, і показати вам, а також розповісти про декілька тканин, які я і придбала, і що хочу з них пошити. Гадаю, що все ж таки це важливо для мого каналу. Я завжди купую тканини, завжди розповідаю свої ідеї, потім я показую, як я шию, я роблю примірки, я роблю огляд на готову реч. Тому залишайтеся зі мною і дуже вам буду вдячна за вподобайку, за коментар під цим відео. Обов'язково приходьте, коментуйте, а також підписочка на мій канал дуже вітається. І клацаємо на дзвіночок для того, щоб сповіщення в подальшому приходили вам, щоб ефіри не пропускати, тому що ось так буває. Ну що ж, давайте я вам буду розповідати саме про тканинки. Я вже неодноразово купувала тканину в цьому магазині. Сказати вам, що мені дуже подобається якість, ну, 50 на 50%. Але ж таки я купую там, тому що там дешевше. Звісно ж, магазини я ніякі не рекламую, мені за це не платять, я купую все за свої кошти, тому не питайте мене, де я купувала. Скажу вам так, що в інстаграмі.
І так, я купила там футер. Звісно ж, футер. Я дуже полюбляю шити з футеру. І як ви знаєте, ті, хто на моєму каналі не один рік, вони знають, що я, коли шию з футеру, я щось даю таке незвичайне, якийсь декор або щось новеньке для того, щоб все ж таки ваш виріб був гарний. Мені дуже подобається футер, я дуже полюбляю з нього шити. І восени, і кожну весну я намагаюся щось таке шити з нього. Я скажу вам відверто, що мені дуже складно залишити щось собі, тому що я все шукаю, шукаю таку річ, яка була б мені зручна. Я багато вже пошила речей, я багато віддала їх, тому що, ну, щось не те. Звісно ж, я зараз дивлюсь на те, що кольори футеру яскраві, якість футеру теж різна. Тому я все шукаю, шукаю. У мене був голубий колір, у мене був чорний колір, у мене був колір моко, у мене був білий колір, у мене був рожевий колір. Але ж нічого з цього я, ну, скажімо так, ну, не моє. Залишила я собі зеленого такого кольору пляшкового світшот. Він мені подобається тим, що не щільний, він зручний, він не мнеться. Сам колір мені не дуже пасує, але ж він мені зручний, тому я його залишила. Також залишила я собі худі рожевий, такий з яблуком, можливо, ви бачили, я залишу всі посилання в кінці відео. Можливо, хтось перший на моєму каналі ще не бачили, я там показувала, як я робила кишеню. Він теж мені дуже-дуже зручний і він незвичайний, тому його залишила. Колір мені там подобається і тому я його ношу. Я дуже довго шукаю для себе такий колір, який мені буде зручний в побутовому виході. Тому ось коли я побачила ось цей колір, мені здалося, що все, це воно, це моє. Мені пасують червоні кольори, мені пасують ось такі кольори, але ж коли на камері я дивлюсь на нього, він такий яскравий, такий насичений, такий винний колір. В житті він як, скажімо так, наче гнила вишня, він тусклий. Тому не знаю, як буде він на мені, але ж ось на камері я бачу, що він все ж таки гарний. Гарний і мені, я гадаю, так пасує. Тому з нього я буду шити свитшот. Хто на моєму каналі вже розуміє, що кожного разу, коли я шию свитшот, я роблю щось таке. Тому і тут в мене теж є така задумка щось зробити не зовсім просте. Залишайтеся зі мною, буде дуже-дуже цікаво. Сам футер не щільний, він такий м'якенький, він дуже пластичний, дуже такий м'який, дуже такий приємний. Тому мені здається, що все ж таки я його, коли шию, <laughs> залишу для себе і буду носити з задоволенням. Я взяла 1,5 метру, ширина цього футеру 1,80 м, склад теж дуже чудовий, тут бавовна і також в колір кашкорсе, дійсно ж в колір. Не знаю, як передає камера, але ж дійсно в колір. Тому гадаю, що у мене все вийде. Залишайтесь зі мною, ще раз повторюю, я гадаю, що все ж таки буде цікаво. Також я розумію так, що мені хочеться щось легке на повсякдення весною, осінню, коли ще не морозно, коли ще тепло, щоб я накинула і побігла. Тому я розглядаю курток для того, щоб щось для себе підібрати. І буває так, що не все мені подобається. Саме те, що продають в магазинах, це не подобається мені. Коли ви шиєте, ви вже бачите всі недоліки, які тільки можуть там бути. Тому все ж таки нам проще шити, ми малюємо собі деяку модельку, яку нам здається, що буде пасувати. І я все ж таки вирішила, що курточка мені необхідна, і я буду її шити. Шити я буду звичайну курточку, але ж буду робити в ній кишені, буду робити в ній, якщо мені вистачить тканини, я буду робити також і каптур. Я гадаю, що це зручно. Зручно, коли дощ, коли все ж таки вітряно, і каптур дуже виручає. Також я хочу зробити собі курточку на гудзиках, без блискавки, кишені звичайні теж, і рукав хочу зробити такий простий, без манжету. Ось така плащівка мені сподобалась дуже. На камері вона виглядає дуже світлою, як білою, але ж вона не світла. Вона, я зараз, можливо, зловлю колір. Ні, ніяк у мене не виходить. Він такого кольору, як пінка в молоці, скажімо так. Як продавець цього магазину, вона назвала цей колір екрю. І він, не можу сказати, це дійсно такий колір, не знаю, як виглядає цей екрю, але ж він такий незвичайний. Кольорів там було вдосталь, вони були різні. Я також хочу ще придбати декілька кольорів, але ж спробувати я все ж таки придбала ось такий колір. І гадаю, що я це зробила не зря, тому що він кльовий. Я бачу, що він вже з двох сторін простьобаний. Це плюс, тому що я гадала, що мені прийдеться щось шукати на підклад. Мені хотілося все ж таки зробити підклад такий яскравий, такий веселенький. Тому я все ж таки навіть тканину підібрала. Але ж так як він двобічний, він у мене буде без підкладу. Шви я буду оброблювати бейкою і, скоріше, з цієї тканини. Дуже буде гарно, коли мені вистачить на каптур, тому що його, гадаю, що зроблю саме відстібний, тому що не завжди він потрібен. А ще був такий нюанс, я хочу вам сказати, що ось ця плащівка мені прийшла і зав'язана ось такою стрічкою. Хочу сказати продавцям магазину, що не робіть так, тому що тканина світла, а стрічка кольорова. І якщо вона віддає колір, то ви могли зіпсувати цю тканину. Дякую, що вона не зіпсована. Я вже зрозуміла, що вона двохбічна, і продавець гадав, що він не зіпсує її, коли притягне ось такою стрічкою. Але ж не можна такого робити. І якщо ви все ж таки, дівчатки, плануєте продавати тканинку, розумійте, що це дуже-дуже небезпечно. Стьопка здесь дуже гарнюча, як ви бачите. Я хотіла сама стягати, але ж коли вона вже є, ну навіщо? Навіщо стібати самою, якщо ось така краса вже готова? Тому і вона дуже якісна. Сама плащівка дуже якісна. Вона мені настільки подобається, що я гадаю, що мені декілька кольорів ще знадобляться для того, щоб зшити декілька собі курток. А також я ще хочу жилетку, тому що я зрозуміла, що у нашому кліматі все ж таки зручно носити жилет, коли погода от така невиразна. А якщо у вас ще є тваринки, то жилет дуже-дуже виручає. Тому жилету теж бути. І гадаю, можливо, з такої тканинки буде жилет, ну, колір може бути інший. Гарна, гарна тканина, буду шити куртку. Ну і на залишок я замовила собі джинсову тканину для того, щоб пошити собі сукенку. Але ж я шукала сірого кольору тканину, і на фото вона була заявлена як сіра. Але ж коли я робила замовлення, мені продавець цього магазину сказав, що ні, вона не сіра, вона чорна. І якщо ви її не хочете брати, то не беріть. Я ж, звісно, відмовилась, хоча вже кинула собі до корзини ось таку тканинку на сорочку. Вона мені подобається тим, що тут клітинка, бачите, яка вона рівна. І я гадаю, що з нею можна погратися. На сторінці цього магазину вона була трішечки інша на фото. Я купилася на це. Коли я її отримала, вона така, ну, трішечки печальна, але ж я гадаю, що для сорочки вона буде непогана. Це тканина, я вже неодноразово купувала таку тканину. Вона заявлена як байкова, але ж таки вона, ну, скажімо так, що вона не дуже байкова, вона тонесенька. Я сподіваюся, що все ж таки тут склад дуже гарний і вона буде дуже гарно носитися. Можливо, вона більше до чоловічої сорочки піде. Я дуже полюбляю сорочки і я хочу її все ж таки для себе. Я вже неодноразово казала, що я не полюбляю шити чоловічі речі. Вони мені даються складно, вони мені незрозумілі. Я не вмію їх шити, я не вмію їх будувати, я не вмію їх розуміти, як це правильно робити. Тому чоловічі речі я шити, ну, не хочу і буду намагатися відмовлятися від цього. А для себе я хочу шити сорочку. А в цей раз я хочу шити сорочку по готовій викрійці. А можливо, я щось нарию в бурді і тоді вже буду шити. Що я хочу зробити з цією сорочкою? Я хочу робити не підгин, а обробити бейкою. І бейкою, можливо, якщо мені вистачить все ж таки тканини, по косі зробити. Зробити кокетку по косі, зробити кишеню по косі і зробити відділку по косі. Зазвичай я роблю підгин, ну а ось це я хочу погратися. Замовила я 1,5 метру цієї сорочки.
Можливо, вистачить мені на весь мій задум. Як правило, показую, що все ж таки 1,5 метру мені достатньо на сорочку, саме на сорочку. Тому ось така у мене буде тканинка. Не можу я зрозуміти, на яку сторону мені все ж таки будувати її. Ну, я ще поміркую над цим. Ось такі у мене покупочки. Що хочу вам ще сказати, що обов'язково періть тканину, для того, щоб вона вас не здивувала, коли шиєте щось з неї. Можливо, у кого парогенератор, можливо, можете пропрасувати і все буде добре. Але ж буває так, що кожного разу, коли ви прасуєте тканину, вона теж сідає. Буває так, що вона сідає, коли ви її перете, і буває так, що вона сідає потім, коли ви її прасуєте. Тому на це все ж таки зверніть увагу, це дуже-дуже важливо. Ще в прямому ефірі я розповідала про те, що нещодавно мені попалася дівчина, вона швейний блогер, і вона розповідала про те, що не потрібно шити вдома. Я була шокована. Я, звісно ж, не буду розповідати вам, як звати цю дівчину, я не буду розповідати вам про канал, не хочу робити рекламу я цьому каналу, тому що вона мене дійсно дивує, і я вже неодноразово попадаю на її відео, але ж вони кожного разу мене здивовують. Вона така незвичайна, і розповідь у неї теж незвичайні. А що вона розповідала? По-перше, вона казала, що не шити важкі складні речі, якщо у вас мало досвіду. З цим я категорично не згодна, тому що вам потрібно вчитися. Я починала шити з верхнього одягу. Якщо люди деякі починають шити з постільної білизни, то я починала шити з верхнього одягу. І він для мене досі зрозумілий. Мені дуже легко шити пальто, мені дуже легко шити куртку, мені дуже легко шити жилет, мені дуже легко шити верхній одяг. Я не можу сказати, що це дуже легкі речі. Ні, вони складні. Якщо ви пальто шиєте по всім правилам, то, можливо, все ж таки потрібно приділяти увагу і наповнювати себе деякою інформацією. Вона дуже важлива. Як дублювати, як робити ВТО, як будувати рукав, як його садити в це пальто. Це дуже-дуже важливо, тому зверніть на це увагу. На моєму каналі є відео, де я шила пальто за день, за декілька часів навіть. Я залишу всі ці посилання. Пальто вийшло гарне, я його носила років 4, воно мені дуже подобається. Там тканина була дуже дешева, і я її прала, вона бавовняна, вона кльова, вона нічого з нею не ставалося. Я витягала те пальто дуже-дуже довго. І що хочу відповісти вам, воно не проклеєне, воно не побудовано по всім цим канонам і правилам, але воно настільки було зручне, воно настільки було кльове, воно настільки було красиве, що я не знаю, як відмовлятися шити вдома. Я гадаю, що так, є речі, які дуже складні, але ж поки ви не шиєте цю реч, ви не зрозумієте, зможете ви це зробити або ні. І як навчатися, якщо ви це не будете робити? Вдруге, вона сказала про те, що не потрібно шити вдома джинси. Так, я тут згодна 50 на 50. Чому? Сама джинсова тканина, деним, він дуже щільний. І ваша побутова техніка, вона, можливо, в декількох місцях не зможе справитися з нею. Так, джинси крояться не так, як звичайні штани. Тобі ж ви не зможете по викрійці спортивного одягу, спортивних штанів, викроїти джинсові. Там є декілька нюансів, вони крояться вдоль кромки, але ж таки викроїти ви їх зможете. Шити на побутовій машинці ви їх зможете. Що вам заважає все ж таки примусити свій оверлок справитися з джинсою? Він теж справиться, він теж буде вам в допомогу. Також ви, можливо, десь на шльовках, на таких дуже-дуже складних місцях ваша машинка, можливо, і не буде справлятися. Я тут згодна. Але ж, якщо ви все ж таки візьмете голку гостру для джинсу, якщо ви все ж таки налаштуєте свою швейну машинку на ті параметри, які потрібні, якщо ви все ж таки будете залучати декілька порад від швейних блогерів, я гадаю, що з джинсами ви теж справитесь. Я більше чим впевнена, що людина, яка не шиє, вона не зрозуміє, ви шили ці джинси самі або купували десь. Так, не буде такого вареного ефекту, але що вам заважає взяти наждачний папір і все це відшліфувати? Нічого не заважає. Якщо ви все ж таки будете шити іншим способом, якщо ви все ж таки будете робити відстрочку в оверлочному рядку Прокладати два рядка дуже буде гарно виглядати. І ви ці джинси будете носити, якщо ви їх шиєте такими зручними, які тільки під вашу статуру підійдуть. І ви будете дуже задоволені. Тому шийте і не бійтесь. Ще вона казала стосовно трикотажного матеріалу, що не потрібно шити з трикотажу, що він дуже такий хліпкий, що він дуже такий розтягується, що він дуже поганий і все-все дуже погано. Я, звісно ж, буду казати про себе, я дуже полюбляю шити трикотажні вироби. Вони зручні, вони потрібні, вони необхідні, тому все ж таки трикотажні речі повинні бути в кожному гардеробі. Я за це. Є, звісно, ті люди, які не полюбляють трикотажні вироби. В цей час швейної індустрії трикотажне полотно таке гарнюче, що ви, можливо, навіть і не зрозумієте, що це трикотаж. Тому все ж таки вироби потрібно шити. Не беріть дешеві, тут згодна. Не беріть масло, мені це не подобається, особисто мені. А інші трикотажні полотна шийте. Якщо у вас немає оверлока побутового, то шийте на звичайній побутовій машинці. Там є декілька рядків, які вам в допомогу, навіть коли ви шиєте трикотаж. Тому використовуйте їх і шийте в задоволення собі. А ще у неї була така мотивація, що не шити водолазки. Ну, я особисто дуже полюбляю водолазки. Я гадаю, що в будь-якому гардеробі повинні бути до водолазки декілька кольорів. Можливо, це моє вподобання, не можу його нікому нав'язувати, але ж мені вони дуже подобаються. Я їх ношу з задоволенням, вони мене виручають взимку. Я дуже люблю, коли у мене прикрита шия. Тому водолазка все ж таки для мене це ок. Саме побутовий оверлок, якщо у вас є, це те, що водолазка буде шитися ось так, дуже швидко. Півгодинки і водолазка ваша готова. Це саме швидке, що можна зшити. Якщо, як ця дівчина наголошувала на те, що вам потрібна розпошивальна техніка, вам потрібен оверлок і не побутовий, а промисловий, то тут я вам скажу, що я шию водолазки і оброблюю звичайною голкою трикотажною на звичайній побутовій машинці. І ніхто мені ще не сказав, що ця водолазка зшита мною вдома. Всі дивляться і думають, що я її купувала.
Ні. Я шию на звичайній швейній машинці побутовій і шию голкою. Чому голкою? Тому що подвійна голка мені якось вона не зайшла. А коли ви робите, у кого є оверлок побутовий, коли ви робите ось цей рядок оверлочний, то накладаючи два рядка звичайною голкою, дуже кльово виглядає. І ніхто не скаже вам, хто без досвіду, що це не купована річ. Тому я вам кажу, що шити для себе речі, шити собі любі речі, складні, нескладні, трикотажні, з деним і любі речі, і носіть їх з задоволенням. Пам'ятайте, що всю красу ми робимо руками. І якщо все ж таки реч ваша шита вашими руками, ви будете її носити з задоволенням, і ви все ж таки її шиєте таку, як потрібно вам. Ви візьмете такий фасон, який підійде тільки вам. Тому не слухайте нікого, шийте з задоволенням і давайте шити разом. Тому що все, що ми робимо, ми все робимо тільки для себе і тільки в задоволення. На цьому все. Давайте шити разом. Дуже вас прошу зустрічатися зі мною в коментарях. Подобайка з вас, підписочка для тих, хто ще не підписався. Ну і натискаємо на дзвіночок, щоб все ж таки в подальшому ефіри мої не пропускати. А на сьогодні все. Пока-пока.